Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера, з вами Yarko Coins, і сьогодні ми поговоримо про досить цікаву монету. Це донецький фальшак, але її називають дуже по-різному, і ми про наз-, по-, поговоримо про назви цієї монети, вартість цієї монети. До речі, її до сих пір можна знайти в обігу, так як п'ятдесят копійок в обігу ще багато, і різновид цієї монети хоч і рідкісний, але ж все ж таки ще доступний. Одну із таких монет я знайшов не так давно. І так, що ж це за монета? Одна із цінних монет серед номіналу п'ятдесят копійок зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Звісно, колекціонери зі стажем скажуть, що вони вже зрозуміли, про що йдеться, але серед нас таких не так багато. Ця монета, забіжу наперед, вартує, вартує близько ста гривень на сьогодні. У мене таких монет дві. Одну я знайшов нещодавно, одна в моїй колекції вже давно. Значить, називають цю монету ковшик. Через що її називають ковшик? А через те, що саме в п'ятій, п'ятій грозді, п'ятій грозді, ось вона, ви бачите нестандартне розміщення, власне, ягодок. Вони формують такий собі ковшик. Комусь, комусь, власне, цей ковшик здається посмішкою або смайлом. І тому деякі називають цю різновид монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року саме посмішка або улипка. Саме ця особливість, п'ята гроздь в виді ось такого розташування ягодок калини, і відрізняє цей, цю монету від інших стандартних монет п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Через це дивне розташування ягодок колекціонери шукають ці монети з обігу, і на сьогодні, забіжу навперед, ця монета вартує від сорока до ста двадцяти гривень за штуку. Називають її ще донецький фальшак. Чому? Тому що прийнято вважати цей випуск монет саме фальшивим. Інколи навіть я чув, я чув, що таку монету проз-, назвали монетою Януковича. Адже саме в цей період правління Януковича В Донецькій області з'явилося вкрай багато фальшивих монет п'ятдесят копійок, ними почали розраховуватися. Не дивуйтеся, монет справді було багато, і були заведені кримінальні справи, і були навіть реальні терміни ув'язнення, як знайшли, хто саме і звідки з'явилися цілі мішки з такими монетами. Тому і цю монету Нацбанк офіційно не випускав. Немає такого різновида і такого аверса з чудернацьким розміщенням ягодок калини. Але в обігу таких монет потрапило фальшивих досить багато. Щоправда, деякі колекціонери до сих пір через високу якість цієї підробки не вірять, що монета дійсно зроблена десь в підпільних умовах, що це не є офіційне видання Національного банка. Адже якість заготовки, якість чеканки і якість самих гуртів, вона просто фантастична. Мені важко сказати, чи вірю я в те, що можна було в такому якості, шикарній якості підробити цю монету. Ну, дійсно, дивлячись і гортаючи так, дивлячись в руках, навіть під збільшувальним склом, повірити, що можна зробити це десь в гаражі, дуже складно. Власне, які ще, на, які ще, власне, подробиці я б хотів би зазначити про цю монету? Е, монета до сих пір багато їх відловлюють в обігу. Ну, як багато? Ну, коль, коль, коль ціна не така вже й значна, сто гривень, в принципі, це не такі великі гроші. А якщо пощастить, то не так давно можна було її придбати і за тридцять-тридцять п'ять гривень. Щоправда, зараз ціни трошки зросли на саме на цей, цей різновид. То монета все ж таки зустрічається, хоч і не часто. Тому, якщо ви маєте в копілці монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, неодмінно перегляньте їх на цю особливість. Ця монета серед колекціонерів досить відома, шанована і попит на таку монету є. Сподіваюся, що ви дізналися щось цікаве для себе. Тож, неодмінно прожміть лайк цьому відео, поділіться з ним з друзями, знайомими, хто цікавиться, як можна заробити на монетах України або що саме шукати серед монет п'ятдесят копійок зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цікавого. Неодмінно підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео і прямі трансляції на нашому каналі. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Бережіть себе.